Доброго раночку, Україна. Як ви? Бо після двох оцих ночей щось взагалі не дуже. І настрій, і стан. Про якість сна я взагалі мовчу. Ой, вчора, знаєте, садили грядки, досаджували вже, падали практично. І думаєш, воно взагалі оце треба чи не треба? Вон, бачите, кому треба це. Вон бабуся вже зраночку полить. По 115-му разу. Ну, вона ж звикла до гектарів, розумієте? <clears throat> То зараз же, звісно. Дивіться, як ми посадили в цьому році, не знаю, що воно буде. Все отакими довгими рядами. І синенькі, і перець, і помідори. А далі отакі паколи. Вчора накупили цілу кучу, а вже на оце агроволокно, не отаку захисну сітку. Ну, на оцей весь <laughs> плантар ми так порахували, <clears throat> будемо брати поетапно. Бо щось ті помідори, знаєте, якщо їх оце все накривати, то, мабуть, простіше в магазині там в банках купити. Та й там не дешево, до речі. Ми отут садимо. Тайсон бігає, ламає. Ну так, швиденько зламав, ми швиденько досадили. Ось бачите, ось, наприклад. <clears throat> Ну, можливо, це, знаєте, було проріжування. Проріжував, бо, може, густо посадили. І ще трохи залишилося. Я вже не знаю, скільки ми тих помідорів висадили. Тепер головне, садили ж так по технології, щоб нашим мужчинам було зручно і поливати, і підв'язувати, ну не підв'язувати, натягувати отут вирьовки чи дроти, чи що вони тут будуть, я не знаю. І щоб було зручно прокладати ж потім полив, щоб були стежки. Тобто вирішили в цьому році не шахматним порядком садити, а оце все рядами. Ну, подивимось, що воно буде. Ну, помідори, звісно, що так зручніше, тому що ж потім і пасинкувати, і збирати. <clears throat> А бабуся хоче у нас, ми йдемо, знаєте, як ото по зразковий город села чи громади. <laughs> Ой, Боже мій. Зараз покажу, що дівчата і хлопці у мене дорозпустилися. На огірки тут вчора повинні були посадити, вже не вистачило ні сил, тільки понамотували отам вгорі, оту арматуру позамотували, для того, щоб не рвало агроволокно, бо щось купили такої якості не дуже. А в мене дорозпустилися іриси. Он, дивіться, ще яка краса. Просто неймовірна.
Там мене запитували <clears throat> дівчата, чи може й хлопці, що попродала. Ну, то дивіться, <laughs> я ж їх сортів не знаю. <clears throat> Я ж для себе так, знаєте, для душі. І є такі ще кущі, які, наприклад, ну, оцей вже можна ділити, а є такі, що там нема що дуже й ділити. Зараз ще покажу. Це ж треба все пообривати, пообрізати. Отам такий розкрився. І ось дуже гарний. Зараз залізу. Ой. Ось яка квітка. Він такий, начебто, знаєте, як в ластовині весь. Це інший. Ось, дивіться, ну, будь ласка, от йому вже третій рік, воно одна поділка тільки. Ну, що це таке? А там щось взагалі он різні, не знаю. Начебто всі однакові садили. Ой, тепер треба назад якось вилізти. <clears throat> Це я тут через огорожу. Ось шикарнючий, але він уже практично відквітнув, буде ще квітнути. Також такий гарнючий. А величезний був. Ой. А отут помітила, коло цих жовтеньких в мене є такий ось, в нього оці нижні пелюсточки жовтенькі, а верхні такі жовто-гарячі, такі помаранчевого кольору. Так, ще оцей ось. Оце взагалі. Він просто, ну ось моя рука, він гігантський. Я навіть якщо отак от взяти, я його, ну, більше 15, мабуть, сантиметрів. Оце такий колір, я його назвала мак-кофі, не знаю, він такий кавовий, якийсь такий кава з молоком. Сестра каже, кораловий. Ну, може, і кораловий, не знаю. Гарнючий, скажіть же. Ну, їх трішечки дощ прибив, у нас же ж то спека, то дощ, та вже на це все, на спеку і на дощ, то вже таке. Ось, просто. Такий він мега крутий. Оце півдня отут ходимо, милуємося. Щас ще покажу оце, як тут переступу, тут вже повиносила всі залишки, що залишились. До речі, зараз поки тут покажу. Я оце думала, що саме звичайнісінькі. Ні. Вони оці всі високі, це виходить, що вони, ну, гібриди. А можливо, тут сипали перегній, так ні, не сипали ми тут такого нічого. Вже практично все виїхало, все з теплиці. Вже тут вчора досадила. Оце огірки залишилися. І он ще трошечки помідорів, ті, що для теплиці. А це все решта йде гуманітарка. <laughs> Роздаю. Оце тут все позалишалося. А там ще трішечки он, помідори чері. Вже не знаємо навіть, де їх і садити, але вирішили, знаєте, так, будемо натикувати. То там, то там, то там. Он ще перець який малий, гострий, баклажани. Це люфа треба висадити терміново. Це баклажани ще взагалі, не знаю, манюсінькі.
Потрошечку начебто впоралися практично. Але ще є такі помідори, які тільки ще, знаєте, ото по 3 сантиметри сливки. Зараз хотіла вам ще показати оцей, який гарнючий. Справа в тому, що, ви знаєте, воно як коли такі кущі, я не знаю, можливо, і не квітнутиме. Ось дивіться, начебто вже є тут чим і поділитися з людьми. Але він не квітне, вже є от їх три. От я також купувала в тому році чорний, чорнючий, а він не заквіт в цьому. Я так чекала цієї весни, ось дивіться, який. Ну, неймовірний просто колір. І гарнючий, і великий, і аромат суперовський. І зараз отак піду. Ой, Боже. У нас в цьому році врожай персиків рівно одна штука. Вчора нашукали. Зараз покажу ось. Все. Наїсться вся родина. Я не знаю, як ділити. Це так зранку вийшов, вже й нема. Минулому було на землі, тут на траві валялося. Тут іду, тут жоржини вже висадила. <clears throat> Он, дивіться, бачите? Отой рожевий. Як туди пройти? Тут і агрус, і поплівся, он дивлюся, я про нього забула. Клематіс. Зараз виліземо і підемо ось сюди. Ось також. Гарнючий, я не знаю, чому я його тут посадила. В малині отут. Тоді малина <laughs> була мала. Тобто отакий також такий красень. Просто. Ввечері, як вийдеш, аромат такий від них неймовірний. Пахне, та пахне, мабуть, все село, бо у кожного ж. І отут у мене ось в садочкові треба його забирати. Звідси також якийсь гарненький, але його тут трішечки, бачу, йому тут сумно. Самому треба заберу. Заберу. А ну, буде в нас в цьому році айва. Щось таке, слухайте. Мабуть, як не буде. Ну, що ж, минулому ж поїли трішки. У нас що, як яблуки через рік? Та ні, нема жодної. Ой, та все. Аби ми були живі, здорові. На це все вже, знаєте, тут у мами парник, тут ще помідори, ті, що я знімала відео 95-го року, 99-го, а там в теплиці сливка колгоспівська 2005-го. Тут почали сходити, сливка ще не сходить. <clears throat> Починає полуничка потрошечку, але ж вона у нас тільки посаджена в цьому році, вона ж пропадала, то її тут фактично так, знаєте, прийдеться купувати. <clears throat> Ну нічого, то все не саме страшне.
Найдорожче, що у нас є, це життя і здоров'я. Все. Решту все можна придбати, заробити, вимріяти. <clears throat> Решта буде. Аби було життя. Та давав Бог на майбутнє гарних сусідів. Ото знаєте, як кажуть, правильно, купляючи будинок, ти купляєш з собою ще й сусідів. Так воно і є. От мені подобається лаконос. Подивіться, який він гарний, поки ще не перебрав в розмірах. Він же буде взагалі гігантський, метра під два. Бабуся каже, він там он яблуньку заглушить. Та ну обрубаємо, але гарна квітка. Хоча і шкідлива, і агресор, і розповсюджується, все рівно подобається мені. Поки хай побуде, я не бачила ще швидкого його розповсюдження по всій території. Отам он трішечки он коло тієї діжки з водою. Чи ємності, чи бака, чи як його правильно. <clears throat> Таких баків на це літо, мабуть, треба 10. Якщо ще будуть вимикати світло, те, що прогнозують, то взагалі супер буде. Не наносишся тієї води, ну нічого. Знову ж таки, скажу, що це все такий дріб'язок порівняно з тим, що ми... О, Боже, в мене ще он помідори стоять. Мама дорогая. Ну нічого, так, всім бажаю терпіння, всім бажаю гарного здоров'я, міцних нервів. Ну, а що робити? <laughs> Бажаю не втрачати натхнення, боротись за свої мрії. Все буде добре, все буде Україна. Цілую, люблю, до зустрічі.